ЄС теплий у новому маленькому автомобільному сегменті, але що буде далі? Революція доступності: чому електронні автомобілі можуть змінити майбутнє європейської автоіндустрії? Ідея створити новий сегмент доступних автомобілів у Європі, активно просунута Європейською комісією та підтримана Stellatis, представляє великий інтерес і, на мою думку, має колосальний потенціал. Це не просто спроба створити ще одну нішу на перенасиченому ринку, це стратегічний крок, спрямований на вирішення реальних проблем та відкриття нових можливостей для автовиробників та споживачів. Як експерт, що спостерігає за розвитком автомобільної індустрії більше двох десятиліть, я впевнений, що концепція електронних автомобілів – це не просто тенденція моди, а логічний результат зміни економічних та соціальних реалій. Останніми роками ми бачимо, як ціни на автомобілі, особливо на електромобілі, стають все більш непомірними для загальної кількості населення. Екологічна обізнаність зростає, але не кожен може дозволити собі електромобіль. Саме тут виникає можливість для автомобіля Е К А, який поєднує в європейському виробництві доброзичливість та економіку. Чому Європі потрібен електронний автомобіль? Дозвольте пояснити, чому я думаю, що ця ініціатива така важлива. По-перше, доступність. В умовах зростання інфляції та економічної нестабільності багато європейців просто не можуть дозволити собі придбати новий автомобіль, навіть найбільш компактний. ЕКА призначений для заповнення цього вакууму, пропонуючи більш бюджетне рішення, не жертвуючи необхідним рівнем безпеки та функціональності. По-друге, екологічна доброзичливість. Перехід до електроенергії є безумовно важливим завданням, але це не повинно бути привілеєм обраних. Електронна машина може бути першим кроком для багатьох європейців до екологічно чистого транспорту, забезпечуючи їм доступний електромобіль або гібрид, який вони можуть придбати. Це, в свою чергу, призведе до зменшення викидів та покращить якість повітря в європейських містах. По-третє, підтримка європейської промисловості. Створення нового сегмента доступних автомобілів – це чудова можливість для європейських автовиробників, особливо для таких компаній, як Stellatis, для зміцнення своїх ринкових позицій та створення нових робочих місць. Це також стимулює інновації у галузі виробництва та розвитку, оскільки компанії прагнуть зменшити витрати на автомобілі без упередження до своєї якості. Що відрізняє електронний автомобіль від інших автомобілів? Незважаючи на те, що назва електронного автомобіля ще не затверджена, концепція вже викликає багато питань. Що саме відрізнятиме електронний автомобіль від інших автомобілів у цьому сегменті? На мою думку, ключовими факторами будуть: ціна. Електронна машина повинна бути набагато доступнішою, ніж існуючі моделі.
Для цього знадобиться оптимізація виробничих процесів, використання дешевших матеріалів та компонентів, а також граничного скорочення. Розмір. Електронна машина, швидше за все, буде компактною, що зменшить витрати на виробництво та полегшить паркування в міських умовах. Технології. Електронна машина не повинна позбавити сучасних технологій, але вони повинні бути ретельно підібрані, щоб забезпечити оптимальне співвідношення ціни та якості. Наприклад, замість складної автономної системи водіння ви можете зосередитись на основних функціях безпеки, таких як система аварійного гальмування та контроль стабільності. Екологічна дружелюбність. Електронна машина повинна відповідати суворим екологічним стандартам Є С, як стосовно викидів, так і стосовно обробки матеріалів. Проблеми та виклики. Звичайно, реалізація концепції електронних автомобілів не буде простим завданням. Існує ряд проблем та проблем, які потрібно вирішити. Регламент. Необхідно розробити чіткі правила та стандарти для електронного автомобіля, які стимулюватимуть інновації та конкуренцію, але в той же час забезпечують безпеку та екологічність автомобілів. Інфраструктура. Для широкого розподілу електронних автомобілів необхідно розробити інфраструктуру зарядних станцій, особливо в сільській місцевості. Прийнятність для споживачів. Необхідно переконати споживачів, що електронний автомобіль – це не просто дешевий автомобіль, а сучасний та функціональний транспорт, який відповідає їх потребам. Змагання. Електронна машина зіткнеться з жорсткою конкуренцією інших виробників доступних автомобілів, як європейських, так і азіатських. Мій досвід та спостереження. У своїй роботі я часто стикаюся з тим, що споживачі шукають оптимальне співвідношення ціни та якості. Вони готові перейти на певні компроміси, щоб придбати автомобіль, який відповідає їх бюджету та потребам. Я впевнений, що електронний автомобіль може бути ідеальним рішенням для багатьох європейців, які шукають доступний та екологічний транспорт. Більше того, я вважаю, що електронний автомобіль може стати каталізатором розвитку нових бізнес-моделей в автомобільній промисловості. Наприклад, ви можете запропонувати електронну машину в оренді або форматі оренди, що зробить його ще більш доступним для загальної кількості населення. Що далі? Ініціатива, яка важливий крок у правильному напрямку. Однак для його успішної реалізації необхідно вирішити ряд проблем та проблем. Я сподіваюся, що Європейська комісія та автовиробники зможуть співпрацювати для створення електронного автомобіля, який стане доступним, екологічно чистим та функціональним транспортом для мільйонів європейців.
Ключова думка: електронний автомобіль – це не лише створення нового сегмента, це шанс змінити сприйняття наявного транспорту в Європі, що робить його більш екологічним та технологічним. Я вважаю, що майбутнє електронного автомобіля залежить від здатності автовиробників адаптуватися до мінливих потреб споживачів та пропонує інноваційні рішення, які поєднуватимуть доступність, екологічну доброзичливість та функціональність. Якщо це досягне успіху, електронний автомобіль може стати справжньою революцією в європейській автоіндустрії. Важлива порада: Європейська комісія повинна активно залучати споживачів до процесу розвитку електронних автомобілів, щоб переконатися, що автомобілі відповідають їх потребам та очікуванням. Я оптимістичний на майбутньому електронних автомобілів і сподіваюся, що ця ініціатива призведе до створення більш доступної та екологічно чистої європейської автоіндустрії. Висновок. Концепція електронного автомобіля – це не просто ідея, це стратегічна необхідність. В умовах зростання інфляції та зміни споживчих переваг створення доступного та екологічно чистого автомобіля стає все більш важливим. Я переконаний, що електронний автомобіль може стати каталізатором розвитку нових бізнес-моделей та інновацій у автомобільній промисловості, а також зробити вагомий внесок у зменшення викидів та покращити якість повітря в європейських містах. Європейська комісія та автовиробники повинні поєднувати зусилля щодо впровадження цієї ініціативи та створення електронного автомобіля, яка стане справжньою гордістю Європи.